Тільки що мене клієнт запитав по телефону: "Володя, слухай, а це взагалі легально?" Такий: "Ти про що?" Він каже: "Ну як, я зараз хочу купити хорошу страхівку, таку, щоб покривала мені і дах, і сайдинг, і вікна, щоб якщо трапиться якийсь град, чи шторм, чи вітер, щоб я міг отримати гроші від страхової компанії і поміняти це все безкоштовно". Відповідь: так. Це називається adverse selection. Adverse selection – це просто фактор, це такий, це таке правило, яке каже про те, що так, люди завжди шукають вигоди і будуть намагатися купити, для прикладу, страхівку на flood, коли вас топить перед весною, щоб, бо весною зазвичай затоплюють людей. Страхові компанії роблять все можливе, щоб не дозволити людям цим користуватися, але звісно, що є тільки певна межа, що вони можуть або не можуть зробити. Тому так, якщо ви купляєте страхівку для того, щоб, іншими словами, мати спокій в душі, що якщо, не дай Боже, щось трапиться з вашим чи то дахом, чи то пожар, неважливо, щоб це не було, і ви застраховані, і так там є покриття, нічого протизаконного в цьому немає. Окей? Пам'ятайте, якщо вам потрібна допомога в виборі страхівки для того, щоб конкретно знати, що дах покривається, чи ваш сайдинг покривається, чи вікна, ви знаєте, що робити. Номер телефону буде внизу під цим відео, будемо раді допомогти.